Чесно, дуже давно вже мрію про подорож на мотоциклі. Дуже сильно хочу поїхати в Польщу, дуже сильно хочу поїхати в Італію. І все, ви просто подивіться, наскільки легко і кайфово він їде. Просто, от я не знаю, ну катиться і все, і ну я просто як парить. Просто кайф.
Усім привіт! Ви на каналі MotoYard. Сьогодні я вам розповім про мотоцикл F900XR. І це мотоцикл, який реально мене здивував. В мене є товариш, це, по суті, людина, з якою ми там і працюємо, і товаришуємо. Славік, який завжди мені казав: BMW – це мотоцикл, який на 5 років вищий за усі японські мотоцикли. І, чесно кажучи, в нас був досвід з маркою BMW, і це старі мотоцикли, і там завжди щось виходило з ладу, то була там проблема. Ну, хто стикався з BMW мотоциклами старими, то той знає, що є там в опозитних моторах там проблема з датчиками Холла, є проблема з системою АБС, якщо там рідину. Ну, це скоріш не проблема, це от бачите, от, наприклад, треба там змінити рідину, тому що там, коли з'являється вода, то вона там виходить з ладу, ця система АБС. Стосовно там цих датчиків, це теж, ну, воно з часом просто виходить з ладу, тобто це просто старий мотоцикл. Ну, на яких там більш свіжіших, там я знаю, що дуже багато проблем з ковпачками запалювання, вони виходять з ладу. Є в BMW там проблеми з шарнірами, є там, ну, різні, не то, що проблема, знаєте, от коли кажуть проблема, для мене, наприклад, я не можу сказати, що це проблема. Ну, хто створював цей мотоцикл? Найкращі уми світу, ну реально найкращі інженери світу працювали над тим, щоб зробити цей мотоцикл. Ну, з ким їх порівнювати? Ну, зі мною, ну, я можу однозначно сказати, що вони умніші за мене в плані створювання мотоциклу. Тому їх як-то критикувати і казати, що вони сміливі, вони перші це зробили, вони перші поставили якусь там фішку, якусь там нову штуку в цей мотоцикл. І звісно, що коли щось таке складне, щось таке нове, то можливо щось десь якось можна зробити ще краще. Але, в принципі, те, що вони зробили цей шаг, те, що вони зробили якийсь більш досконалий мотоцикл. Ну, Honda так, вона саме надійна. Але Honda як робить? Honda, ну, це нові мотоцикли. Так, наприклад, Honda, вона молодці, що це єдиний бренд, котрий зумів зробити, і вони працювали над цим там 50 років. Вони змогли зробити автоматичну трансмісію ДКТ. Це дуже круто, Honda в цьому плані молодці. І вони реально роблять надійно. Да? А BMW реально роблять якісь нові фішки. Реально вони роблять комфортні мотоцикли, дуже крутого дизайну мотоцикли. І, ну, якісь недоліки так є. Ну, навіть опять недоліки, це знаєте, це от я вас слухаю, що ви недоліки, недоліки. Насправді для мене це не недоліки. Ну, можливо, з часом вони зроблять якось краще, чи можливо там японці зроблять якось інакше.
Не так складно, простіше зроблять. Що мене вразило в цьому мотоциклі? Ну, то, що тут є настільки велика купа всяких електронних фішок. Ну, наприклад, вдумайтесь, в цьому мотоциклі адаптивне світло. Тобто, коли ви нахиляєте мотоцикл більш ніж на 7 градусів, тут додатково включаються світодіоди, і він підсвічує, куди ви повертаєте. І, до речі, цей мотоцикл саме про повороти, тому що, ну, от саме легке, що в ньому, і саме приємно, це не то, що він там якось круто розганяється, чи так, він реально круто розганяється, він легко їде, на ньому хочеться долати, долати, долати просто тисячі кілометрів. Але саме круте — це легкість в поворотах. Тобто він дуже легкий, дуже прикольно перекидувати його з одного кута в інший. Це реально плюс, це фішка цього мотоцикла для мене. От я як проїхався, я це побачив, я це зрозумів. От повороти він, ну взагалі клас, просто клац і зайшов. Звісно, що я не знаю, яка тут, наскільки тут класна дорога, і я там не закладаю його з колінкою. Але я відчуваю, що це дуже легко і дуже стійко. Впевненість є. Блін, ну повороти, знаєте, я вкатуюся на цьому мотоциклі, і мені настільки подобаються саме повороти. Просто кайф. І види, які класні, а? Просто супер. Чим не Албанія, чи чим не Греція? Якщо казати от про ваші усі любимі недоліки, як ви кажете, тобто усі хочуть чути якийсь негатив, усі хочуть щось погане почути про мотоцикл, то я зразу можу сказати, що, ну, недоліком важко сказати, але, на мій погляд, шумновато працює двигун раз, жорстковате сидіння оце, незважаючи на те, що воно таке круте з алькантари, але воно реально жорстковате два, трішки незвично шукати нейтральну передачу. Я з часом вже наловчився, ну, тому що тут просто воно трішки треба більше зусилля, ніж в японських мотоциклах. І хід, оцей момент між там першою та другою передачею, ну там де нейтраль, воно більш коротке, але це звичка. І я ж просто коли їжджу на мотоциклі, я не дивлюсь там, що там де заграється нейтраль. Так, я просто натиснув, все включилось, виключилося, я зрозумів. Ну, тут я так само звик і все супер, все вмикалось, ніяких проблем не було. Давайте за доліки. Ну реально, що тут саме таке круте? Ну, от, по-перше, коли ми бачимо цей мотоцикл, на мій погляд, та не тільки на мій погляд, на погляд користувачів в інстаграмі, на погляд людей, котрі приходять, нереально крутий дизайн. Дуже круто виглядає. Реально, дизайн топ.
Так, сьогодні вже другий день, як я їжджу на цьому чудовому мотоциклі F900XR. Тут в нас це максимальна комплектація з існуючих, і тому тут є все. Ну, по-перше, тут є дуже зручна така річ, як безключовий доступ, тобто ключ у нас вот, а якщо нам треба відкрити бензобак, якщо ви на заправку заїхали, то ви просто підіймаєте, відкриваєте. Тобто не треба знімати там перчі, нічого, просто під'їхав, відкрив, шланг ставив і все. Ну, реально зручно. Ну і так само от ви натискаєте на кнопку, тут монітор, до речі, є комплектація цього мотоцикла навіть не цифрової, не TFT, оцей крутий дисплей, а стрілочки. До речі, як круто воно зажигається, бачили? Зараз ще раз вам покажу. Дивіться. Ну, реально просто кайф. Далі у нас отут батарейка радіорозряджена, тобто тут треба змінити батарейку. І зразу, як тут круто зроблено, це у нас шаттл такий самий, як в BMW шаттл. Якщо ми натиснемо вліво, отак от, то це буде окей. От бачите, стрілка, все. Вліво натискаємо і зразу воно виходить. Так само вправо, якщо треба там щось кудись вправо. По меню отак от лістаємо. Ну, можемо зайти в меню. От заходимо і налаштування. Бачите? І якщо там налаштування системи, клац, вправо, дата і час, одиниці виміру, мова. Ну, то, що тут є круїз, і, до речі, він працює не так, як в японських мотоциклах, а навіть на високих швидкостях можна його тримати. Чесно, на цьому мотоциклі я дуже швидко не розігнався, тому що реально просто не хотілося. Мотоцикл новий, і я там розігнався до 120 км на годину. Більше їхати швидше не хотілося на ньому. Круто, цей планшет, незважаючи на те, що я їхав, було дуже яскраве сонечко, але все читабельно, все круто, все приємно, все супер. Підвіску можна регулювати, прямо от в ходу їдеш і можна перемикати тут. Сам їдеш з грузом, без груза, там road, динамік, режими перемикаються. Так само і двигун. Двигун там динамік, rain, тобто ну, там дощ, road, дорога, динамік, тобто все це можна перемикати, вмикати. Тоже дуже круто, дуже класно. Road, динамік. І далі, якщо ми натискаємо і тримаємо, то двигун вимкнутий зараз. Якщо ми натискаємо і тримаємо, от, то тут один з кофром.
Оп, підіймався, прям піді мною, прям зараз опускається. От, піднявся. Все, на одну людину. Зараз рот, все, дорога. Тобто, отак от комфортно, ну я так їхав сюди. Одна людина, рот, дорога. Ну, так мені сподобалось. Можна отаку приборну панель поставити. Ну, чесно, мені не дуже. Мій транспортний засіб, що тут у нас? 90 градусів вода, на 107 км ще запасу, 14,4 вольта це зарядка в нас. Швидкість, витрати пального 20 км на одному літрі бензину. Тобто розхід цього мотоцикла в місті, ну так от є, як я їхав, 5 літрів на 100 км. Це дуже-дуже мало. Ну і круїз-контроль. Круїз-контролем я вже користувався, дуже круто, тому що в цьому мотоциклі круїз-контроль працює набагато краще, ніж... Не то, що краще, просто по-іншому. В японських мотоциклах, на тих, що я їздив, там є якісь обмеження по швидкості. То тут обмеження, я так розумію, ніяких, тому що я їхав і 125 на круїзі, і на 130 на круїзі, і це без проблем. Що дуже швидко, дуже круто працює, це оцей квікшифтер. От на квік це взагалі настільки, от бачите, наскільки м'яко він перемикає передачі. От, клац, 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 дуже м'яко і дуже приємно. Це взагалі, от на цьому мотоциклі їдеш і нема ніякої проблеми стосовно того, що це не автомат, тому що ну, дуже легко і ну, не я, він двохсторонній, тобто ти що можеш от вниз, клац, клац, бачите, без щеплення, без нічого, що вверх. Просто відкриваєш газ, тримаєш газ і просто клац, клац, і він перемикає. Ну, класно працює, взагалі просто супер. І ще я от їду зараз по такій не дуже класній дорозі, і що можу сказати? Підвіска просто супер. Я приїжджав лежачий поліцейський і взагалі нічого не відчував. І так само тут їду і ну, реально класно працює підвіска. Що ще? Сидіння жорстке. І реально я думаю, що якщо їхати кудись дуже далеко, незважаючи на те, що воно таке прикольне, воно там з алькантари, таке класне все. Але я так вважаю, що ну, п'ята точка затече. Ну, тому що реально жорстке сидіння. Точно можу сказати, що дуже комфортно, прям взагалі ну, дуже комфортно це посадка. Тобто в мене спина, я прогибаю її, в мене от, ну тут виноси на рулі стоїть, але все рівно я ну, дуже зручно сиджу. Можливо, хотілося б мені, щоб висота по сідлу на цьому мотоциклі була вища, ну тому що в мене зріст високий. І можливо так.
Двохциліндровий двигун, всього-навсього 2 циліндри, 105 кінських сил і 90 ньютонів крутного моменту. Ну, в різних місцях по-різному пишуть, але то, що я бачив 87 ньютонів на метр і 92 ньютона на метр. Ну, нехай буде 90 ньютонів на метр. Можливо, вони крутний момент якось в різних обертах вимірюють, і тому там на менших обертах, можливо, там менший крутний момент, на вищих там більший. Так, стосовно динаміки, там, стосовно двигуна і всього іншого. Ну, чесно, їхати швидко не хочеться, але я все ж таки проїду. Ну, я, по-перше, можу сказати, що от я їду там 64 км на годину, 2000 оборотів за хвилину, шоста передача, і він взагалі легко-легко їде. Ну, от просто от їде, от сам, бачите, ну, легко-легко. До речі, от можна вже, я думаю, вмикнути круїз. От 66 км за годину на круїзі, і я їду повністю на круїз-контролі. Гальма в цьому мотоциклі дуже круті, тому що вони тут дуже умні. І коли я натискаю задній тормоз, то мотоцикл моментально просто оп, і все, і він зупиняється. Тобто задні гальма — це перший мотоцикл в моєму житті, мабуть, ну я не знаю, я не їздив на мотоциклі, щоб задні гальма в такому класі були кращі, ніж тут. І вони тут не комбіновані, просто от вони так зроблені правильно. Вон, клац і все. І я вже зупинився майже. Двигун, звісно, що дуже потужний, ну ви тільки уявіть, у вас там 875 кубів, якщо я не помиляюсь, ну там 900 нехай, да? І у вас два циліндри 105 кінських сил. І там майже 90 ньютонів на метр. Для двох циліндрів це взагалі якась фантастика. Тобто, ну, я не знаю більше мотоциклів, які на двох циліндрах при такому об'ємі могли б дати такі характеристики. Двигун, як для двох циліндрів, ну дуже потужний. Тобто от п'ята передача, і от я відкриваю газ, а я пішов, все. Дуже швидко. Два положення скла, вітрозахист, ви просто їдете і одною рукою, та хоч двома руками, до речі, круїз включив, мотоцикл є стійко, рівно, ви клац, перемикнули, підняли скло. Скло доволі широке, вітрозахист класний. Ну, реально класний. Я навіть скажу більше, настільки чітко зроблений вітрозахист, що коли я розігнався там 120, то на високій швидкості, видно, воно просто за счет цього угла атаки якось там так працює, що на меншій швидкості більше дує, ніж на високій. Тобто, коли ти швидко розігнався, то якось таке відчуття, що менше дує на високій швидкості, ніж на маленькій. Винос руля, не знаю, це фірмово чи ні, ну я думаю, що так вважаю, що це тюнінг. Так, підняти руль. І коли ти сидиш, в тебе от 1,92 м зріст, я сиджу, в мене спина повністю, я прогибаю. Мотоцикл дуже легкий в користуванні, в їзді. Просто фішки, які тут стоять, ну це просто якась фантастика. То, що тут підсилювач гальм, це одне, і він там динамічно якось змінюється. Но то, що тут навіть електронно підключається двигун, і двигун так само приторможує, тим самим він зберігає гальма, це по-перше раз. І по-друге, він, ну, не так їх перегріває. Тобто двигун електронно якось так робиться, що не знаю, як це взагалі реалізовано в BMW, але я це відчув і потім я прочитав, що це так зроблено, що ще двигуном якось воно мотоцикл пригальмовує. Підвіска — це взагалі якийсь прикол. От дивіться, бачите? Тобто ти сів і такий думаєш, ого, бревно. От знаєте, як завжди ти такий сідаєш, такий думаєш, нічого собі взагалі. І я вмикаю, і тільки він загрузився, він клац і просів піді мною. І ви бачите зараз, дорожнє покриття може змінюватись, я не знаю, ви можете десь подорожувати Європою просто по ідеальним дорогам і з'їхати кудись на не дуже якусь класну дорогу, так? І при цьому ця штука буде дарувати вам просто нереальний комфорт і стійкість їзди по цій, ну, незважаючи на те, що це буде класне покриття, чи може з якимись там нюансами, якимись там ямами чи буграми. Оця штука, вона реально працює і реально круто їде. Незважаючи на те, що передня вілка в нас взагалі ніяк нічого в неї не змінюється. Є демпфер в цьому мотоциклі рульовий. І його, до речі, взагалі ніяк не телипає, не сипає. Сьогодні Юра каже, а чому ти от кажеш, що кожен для тебе мотоцикл, він такий унікальний, він кожен такий класний, всі такі класні, нема ніяких недоліків, всі такі офігенні.
Ну, тому що я дуже полюбляю мотоцикли. І тому що для мене, наприклад, не по приколу поїхати кудись в подорож на автівці. Я виберу мотоцикл. Я от, якщо є можливість, то я кудись поїхати по місту, там, по якимось там ділам чи ще кудись, то я завжди, якщо є можливість, виберу мотоцикл. Ну, тому що я їх дуже-дуже люблю. Дуже полюбляю. Це все життя в мене з цими мотоциклами зв'язано. Ну, на кожен я сідаю і все, в мене взагалі ж зараз дуже багато нервуєш і, ну, ви самі розумієте, всі люди дуже багато нервують і всім дуже неспокійно. Але коли сідаєш на мотоцикл, хоч на якийсь момент ти можеш, ти знаєте, це схоже на медитацію. Я як медитую, от я їду, я чому поїхав саме сюди? Тому що тут дуже класні відео ці. Дуже класно, дуже фено. Блін, ну він так кайфово їде, я не знаю. Я просто вам от я не знаю, я зараз. Просто щоб ви розуміли, наскільки він кайфово їде. Просто, от я не знаю, ну катиться і все, і ну я просто як парить. Просто кайф. Взагалі, от для чого цей мотоцикл? Яка його стихія? Ну, цей мотоцикл, коли його проєктували для того, щоб він їхав кудись дуже-дуже далеко. Тобто глотав просто тисячі кілометрів. Не сотні, а тисячі. І от що можу сказати, ну дуже легко і стійко їде. От знаєте, от якщо казати про якісь такі однокласники мотоцикли, то в подорожі дуже важлива річ, щоб мотоцикл їхав стійко, щоб він не стрибав, щоб він їхав ровно, щоб ти його не ловив і на це не звертав увагу і не розхідував свою енергію на це. Тобто ти устаєш в дорозі, коли от їдеш, я завжди кажу, в чому перевага важких мотоциклів? В тому, що вони їдуть дуже стійко, вони як по рельсах. Просто їдуть і все. І ти просто їдеш і насолоджуєшся подорожю. І от в цьому мотоциклі, незважаючи на те, що це мотоцикл не важкий, цей мотоцикл, ну, реально, він не важкий. Він їде дуже стійко. В нього такого нема, щоб його якось там підкидувало, чи його треба ловити. До речі, тут є демпфер, і коли ви там на яких букрах підпригуєте і все, то взагалі ніякого воблінгу не відчуваєш. Дуже стійко їде. Вон яка краса. Це все для того, щоб вам показати сюди приїхав. Це Дніпро. Ні, це не Дніпро. Брешу. Не знаю, що це за річка, але це не Дніпро.
Тут в Україні теж можна подорожувати, просто подивіться, які класні види. І це, до речі, от просто от тут воно, знаєте, краса, як кажуть, поруч. От я просто, це місто Дніпро, і тут от клац, і от так, такі класні види.
Gotta find my way. Gotta need new shoes. If I lose, she lose. And I ain't getting used to losses. I'm going off till I crash.
Ну, по суті, все для того, щоб ви їхали кудись дуже-дуже далеко. Так, згоден, можливо, це не самі великі кофри, але, ну, якщо казати за мене, мені в подорож, по суті, ну, що мені треба? Дождєвік так треба, термуха так треба, але вона на мені буде. Мотоциклетний кіп, він на мені буде. Я не знаю, зубна щітка, паста, ну це все влізе і так. Труси, носки і поїхали. Як завжди, що, ну, усі зараз виробники, вони прагнуть зробити максимально універсальний мотоцикл. Тому що, по суті, зараз такий час, ну що, як когось здивувати там якимись електронними фішками, ну, зараз вже всі роблять там і трекшени, і АБС, та в усіх є, да, там. А от максимальна універсальність, тобто всі прагнуть того, щоб ви купили один мотоцикл, ну, якщо чесно казати, то такого не буває. Який би мотоцикл там класний не був, там, наприклад, ви купите це, якщо ви полюбляєте BMW, з часом ви захочете собі GS там, 1250. Але той мотоцикл важкий, він не буде дарувати ці емоції, як в цьому мотоциклі. Покатаєтесь там на 1250, там, захочете, там, не знаю, Goldwing чи, можливо, там Кашку 1600, да, там. І, ну, в будь-якому випадку, то потім поїздите на тому мотоциклі, вам з часом захочеться, реально захочеться R там, 18, так, то цей круїзер великий, да, або там, може, не знаю, там якийсь там Yamaha Rider чи ще якийсь мотоцикл. Тобто це нормально, це класно, що і це офігенно класно, що є така можливість купити, покататися, продати і купити щось інше, і спробувати щось інше. Воно життя, воно навіщо? Для того, щоб ми усі хочемо відчувати якісь емоції, ми всі хочемо подорожувати, тому що це емоції, ми всі хочемо змінювати мотоцикли. От, чесно кажучи, для мене, наприклад, там змінити автівку, в мене такого, щоб я там якось горів, хотів нову автівку, такого нема. А от новий мотоцикл, нові емоції в плані мотоцикла, це завжди приємно, це завжди класно. Я тому і нахвалюю ці мотоцикли, тому що воно щось нове, воно щось прикольне, воно щось класне. І звісно, що якщо це новий мотоцикл, ну як він може бути? Я ж не взяв там, я не знаю, якийсь більш бюджетний, так? Це топовий мотоцикл. І звісно, що топовий мотоцикл, в ньому все топово, це максимальна комплектація. До речі, в салоні BMW Я дзвонив перед тим, як купував цей мотоцикл, тому що не мог розуміти, чому така різниця в ціні. І питав, і мені сказали, що такі BMW, от коли ви бачите там саму низьку ціну нового мотоцикла в BMW, вони йдуть на простих лампах накала, тобто там простий галоген стоїть, на простой приборній панелі, там де стрілочки такі, тин-тин, без ніякої там електронної підвіски, без ніякого квікшифтера, без ніякого там демпфера. Тобто, ну, простий мотоцикл, от база, все. Там з простим ключом повертати. Ну, але купувати новий BMW і без всього цього, ну це, по суті, фішка в цьому мотоциклі, що BMW, він славиться цими всіми фішками. І ну, якщо купувати вже BMW новий, ну купити без цього монітору зі стрілками, ну ви серйозно. Увесь час, поки я їздив, а я роблю багато відеооглядів різних, да? І коли я виїжджаю там кудись, там, чи пофотографувати мотоцикл, чи щось, то я до цього ставлюсь як до роботи. Я швидко виїхав, зробив роботу і повернувся. Но не в цей раз. Коли я виїхав на цьому мотоциклі, мені хотілося їхати, їхати, їхати. Я проїхав більше 100 кілометрів. Я поїхав спочатку в одну сторону, потім в іншу сторону, покружляв, потім мені захотілося поїхати по бездоріжжю, десь якусь вуличку взяти, проїхатись по вуличці. Ну, тому що мотоцикл, ну, дійсно, реально прикольний, класний мотоцикл, на ньому хочеться спробувати. Я просто спам'ятав, як я їздив колись там в Грецію, як це було круто, і на цьому мотоциклі я на 100% можу сказати, що я б хотів би поїхати кудись дуже-дуже далеко. І якщо ви хочете от якийсь такий універсальний мотоцикл для міста і для міжміста, то оце це саме те, що треба. Це, знаєте, 100% не прогадаєте. Ніхто не знає, як воно буде завтра. Ну, головне, що в нас в думках, що ми мріємо, що ми кудись поїдемо в подорож, і, можливо, можливості, от як зараз, нема, але для міста мотоцикл просто супер. Ви кожен день їздите в місті, а коли там закінчиться війна, коли Україна здобуде перемогу, то без проблем сіли і поїхали кудись дуже-дуже далеко і, ну, супер мотик. Так що саме головне, знаєте, що в цьому мотоциклі? Це підписатись на наш канал, нажати там колокольчик, написати комент, поставити нам лайк і чекати на нові відео. А вони обов'язково вийдуть.